Так, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас буде ось така коробочка героїв для крулбозів. Такий шаман або кілобос на такому птаху із таким тактичним деревом. Ось у нас є два варіанти збірки. Це у нас кілобос, у нього трохи інша голова у пташки. Там якісь свої приколюхи на його троні. І два варіанти збірки шолома там з закритим обличчям чи мордою і з відкритим. І тут шаман. Це в нас не іменний, як я розумію, а це іменний герой. І тобто можемо зібрати ще ось такого шамана. Тут у нього його помічник гоблін. Що він ховається під цими рушниками, я не знаю, тканиною на троні. Так, ось така морда в птаха буде. І, в принципі, все, що ми можемо зібрати з цієї коробки. Давайте глянемо, що в коробці. У нас база велика, 130 мм, здається, інструкція. І два ось такі ливники. Давайте глянемо, що у нас в інструкції. Так, база 130 мм, два ливники і варіанти збірки. Ось ми збираємо або шамана. Як бачите, тактичне дерево, тіло, птаха, крила, все в них буде спільно. Тобто там залишиться або шаман, або кілобос і голови птаха після збірки. Так, тут у нас показано, як ми будемо збирати птаха. Лапа, хвіст, хвіст там ось з трьох частин збирається, потім інша лапа з такими штуками цікавими. Воно там буде показано, що воно там дерево намертво кріпиться. Тулуб птаха з двох частин кріпиться сюди на ноги. Далі у нас там що це, броня якась, мабуть, в нього. Пір'я і дерево. Як бачите, дерево. Ось тут такі прям у нього пази є під ці штуки на лапах його. І там намертво воно з двома частинами закріпиться.
Потім додаємо лапи, якийсь, мабуть, слиз. Що це таке щось? Якась атрибутика додаткова. Далі ми збираємо місце для вершника, чи трон, чи що це таке. Кріпиться воно на спину. З двох частин збирається. Тут додаткові вісюльки якісь у нього є. Також крило збирається з двох частин. Кріпимо інше крило так само з двох частин. Додаткові прикраси ще. І, в принципі, тут ще маленька якась додаткова прикраса і, в принципі, птах готовий. Далі в нас йде збірка шамана. Шаман збираємо голову для птаха, потім шамана з двох половинок, рука з двох половинок і голову. Що це у нас? Посох. Так само з двох половинок, тут ще якийсь додатковий. А це частина черепа з іклами. І, в принципі, шаман готовий в нас. Далі показано, як ми збираємо ось цей прапор. Що це таке? На його трон. І збираємо гобліна, що однією частиною йде. Треба буде глянути. Тобто морда окремо, все решта готове. Подивимось. Далі збирається все докупи, кріпимо голову, цей прапор, садимо шамана і, в принципі, пташка у нас готова. Додаткові там прикраси для бази. І шаман готовий. Ось так він виглядатиме в збірці. Тут уже покрашений. Дивимось далі. Далі у нас знову показується, як збирати птаха. Для тих, хто не дивився, можна глянути ще раз. І, в принципі, птах зібраний. І далі йде різниця по збірці. Це інша голова птаха з такими рогами, таким якимось шоломом навіть. Далі в нас збирається кіла бос. У нього є два варіанти зброї. Це така якась алебарда або спис. <coughs> Далі в нас щит збирається з двох таких частинок. Якийсь додатковий шип вішається. В принципі, дві маски маємо. І кілобос наш готовий. Маска з закритим обличчям або з відкритим. Тут вже трохи інші прикраси для місця, де він сидітиме. Такий прапор, якісь там згори прикраси, і все вкупу збираємо. Додаткові прикраси на базу ті самі. І, в принципі, кілобос готовий в нас. Ось теж варіанти пофарбування його. <coughs> Тут рули в нас, як завжди, для шамана, для кілобоса. І, в принципі, з інструкцією все. Давайте глянемо, що на ливниках. Почнемо, мабуть, з цього. Це у нас дерево. Ось так воно виглядатиме. Доволі деталізоване, прикольне. Інша половина дерева. Угу. Так, ось він однією деталлю майже йде цей помічник шамана гоблін. Тут он голова штурмкаста висить. Щиточок кілобоса. Це щось незрозуміло. Якась деталь лапи. Це ноги птаха. Що ще? Це, мабуть, трохи вище. І з мітками крулбозів. Це тулуб, хвіст. Це частина трону чи сідла. Спина шамана, спина кілобоса. Це у нас передня частина кілобоса. Половинка голови пташки, інша половина тулуба, роги для цієї пташки, ще лапа. Це на посох шамана йде. Ось алебарда кілобоса. Спису немає, мабуть, на іншому ливнику. Ось таку морду він має, кілобос. Там ще шолом буде.
Так, а це передня частина шамана, як я розумію. Другий ливник у нас тут такі доволі великі крила. Не знаю. Можете поміряти на око, наскільки великі. Що це у нас? Це частини крісла, де сидить шаман. Це його, мабуть, передня частина, так. Це теж частина крісла, але для кілабосу. Це шолом закритий такий для кілабоса. Шия пташки. Це варіант збірки для кілабоса. Це, мабуть, хвіст. Такі прикраси для бази. Це броня для пташки. Ага, ось спис. Інший варіант зброї для кілабоса. Ще прикраси на базу, дві половини голови. Це шаманська птиця. Ось так виглядатиме. Тут ще половина прапору для крісла шамана. І ось такий шолом з відкритою мордою. Так, це, мабуть, у нас частина зброї для кілабоса. Або, мабуть, це для посоху шамана, а це для кілабоса. І якісь тут ще маленькі деталі. А, і морда ось шамана ось така. Додаткову пір'ячку. Що прикро, друзі, що тут в них ноги одні на двох. Ось ці. Я думав, якщо там у кожного свої, то можна просто їх посадити буде там на якусь базу, чи просто щоб на поличку поставити, там доліпити якесь крісло. Ну, можна буде подумати, і ноги може зліпити. Якщо хтось захоче, то так само можна зробити. В принципі, на цьому, я думаю, все. Дякую за перегляд. Побачимось.